Як відбувається процес схуднення? Перш за все, в процесі схуднення нам потрібен самий звичайний дефіцит калорій. Що це означає? Це означає, що ми повинні вживати меншу кількість калорій, ніж ми витрачаємо. Дефіцит нам потрібно робити невеликий, так як е, основну ставку і мету ми робимо на довготривалий період. Тобто нам це треба зробити, схуднути. Не за три тижні, бо от літо скоро, або літо настало, зараз, е, зараз червень, а в серпні я вийду на пляж. Ні, це так не працює. В якійсь мірі це так працює, можна схуднути доволі швидко. Е, забігаючи наперед, скажу, що нормальна втрата ваги – це один відсоток, один відсоток від, від маси вашого тіла в тиждень. Тобто, якщо ваша вага, ну, візьмемо образно, щоб легше було рахувати, сто кілограмів, втрачати один кілограм в тиждень – це нормально. Без зайвих зусиль, без надмірних фізичних навантажень і без надмір-, без надмірного обмеження себе в раціоні.